Ні для кого не таємниця, що росіяни люблять швидку їзду, але за двадцять п'ять років самостійності так і не навчились робити якісні авто. Від спроб будувати власні суперкари «Маруся» східний сусід відмовився. Імідж АвтоВАЗу не рятують навіть західні менеджери.
Одним светлым-светлым днем на ровненькой новенькой трассе поехал правительственный кортеж с желтой-желтой «Ладой Калиной». И вдруг «Лада Калина» остановилась! А вместе с ней остановилось и сердце главного конструктора АвтоВАЗа! А что с ним случилось? Да ничего с ним не случилось. Потому что нету сердца у главного конструктора АвтоВАЗа!
Анексія Криму також яскраво продемонструвала, що надсучасні в лапках російські броньовики «Тигр» нічим не кращі. Коли на прогулянку до Криму було перекинуто десятки армійських ес те ес ГАЗ двісті тридцять три нуль чотирнадцять, стало зрозуміло, що старий добрий УАЗ впорався б краще, адже для повнопривідної російської кішечки невеличкий поребрік виявився пеклом.
Давай, давай, тигр, не можешь переехать. Ой-ой-ой. Бывает.
Нещодавно російський відеоблогер Ерік на прізвисько Давидович, який зазвичай тестує люксові автомобілі, осідлав броньовану звірюку і зробив доволі неполіткоректні висновки.
Вы можете себе представить автомобиль, на котором невозможно ездить в городе, невозможно его парковать. Если ты закрываешь дверь и случайно не убрал палец, то тебе его реально просто отрубит. На нем нельзя ездить нормально летом, потому что в нем очень жарко. На нем невозможно ездить зимой, потому что в нем холодно и печка не справляется, потому что огромный объем салона.
В армійському варіанті витязі за сто двадцять тисяч доларів і броньовані так-сяк. Машина має балістичний захист за держстандартом вісімнадцятирічної давнини, а зварний корпус із впевненістю можна назвати могилою зелених чоловічків. По-перше, він не витримує підриву фугасу. По-друге, влучання снаряда в тигра спричиняє перепад тиску, який вмить ліквідує весь екіпаж. Тож якби дві тисячі чотирнадцятого українські військові на півострові отримали команду «Діяти по-бойовому», узбіччя кримських доріг були б усіяні технікою, назву якої вкрали в легендарного німецького танка часів Другої світової. Свого часу Об'єднані Арабські Емірати та Індія відмовились від великих контрактів на постачання адаптованої версії російського «Хаммера», а в дві тисячі дванадцятому році і саме оборонне відомство Федерації поступилось горе зразком задля італійського Івеко ел ем ві «Рись». Але, як бачимо, зараз міністр оборони Росії Сергій Шойгу продовжує замовляти недолугий витвір вітчизняного автопрому. Цьому значно посприяв і віце-прем'єр Дмитро Рогозін, для якого Арзамаський машинобудівний завод створив «Тигра» з віп-салоном. Армійський варіант аскетичніший, але це не головна його проблема.
Как можно было и без того не очень интеллектуальным ОМОНовцам дать вот это и без тормозов?
Где вы были, когда вы это делали? Где эти инженеры? Кто эти люди? Вы о чем думали вообще? Вы что, сделали это для ОМОНовцев? У ОМОНовцев четырнадцатитонная версия. Это семитонная версия. Она не просто не останавливается. Если вы видите в заднее зеркало это ведрище, если вы видите в зеркало этот танк, если вы видите в заднее зеркало вот эту высокоинтеллектуальную инженерную мысль, то я вам рекомендую сваливать, мои дорогие.
третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року в розпал анексії українського півострова на серпантинах траси Сімферополь-Ялта тролейбусу з мирними кримчанами ніде було дітись. Броньовик «Тигр» під керуванням недосвідченого зеленого чоловічка зніс його задню частину. Пасажири обох транспортних засобів значно постраждали. Через п'ять місяців у Ростові-на-Дону п'яні російські військові на такому ж броньовику протаранили легковик на перехресті, вбивши водія і дитину. А двадцять третього січня цього року у Дагестані бронетигр перестрів на зустрічці «Газель», забравши життя трьох пасажирів мікроавтобуса. І це лише оприлюднені пригоди російської машини смерті.
Если ты тигр, то будь тигром до конца. Это не тигр. Это какой-то барашек. О, барашек.
Тестуючи під Санкт-Петербургом цивільну версію броньовика «Тигр», відеоблогер Ерік Кутуашвілі не добирав слів. Апогеєм цього знайомства стало те, що машина банально застрягла у кризі невеличкого струмка. Про це стало відомо чотирнадцятого лютого, а через шість днів, за дивним збігом обставин, скандального блогера та борця з корупцією російської поліції заарештували. Йому закидають звинувачення у шахрайстві восьмирічної давнини. Російська влада традиційно критики не визнає, тож, мабуть, саме Кремль замовив автоексперта, який на весь світ опустив тигра російських силовиків. Ми вже готуємо для вас матеріали про тактичну медицину та кумедну російську армію. Тож за тиждень приєднуйтесь до перегляду та запрошуйте рідних та друзів. Побачимось.